І що бачимо, стало прохолодніше. Більше хмаринок з'явилося. Ось така погода станом на обідню пору третього липня. Парковка порожня. Кілька машин на львівських номерах самих працівників. Зато от зараз цей час, так бачите, це час, коли прибувають люди з Дніпровського потяга, і ми чуємо гул валізочок, які перекриває навіть гул генераторів. Це означає, що приїхали, приїхали на відпочинок Дніпровським потягом, відпочиваючи. Ну і теж не дивно, дванадцята година, трафік в центрі. Дехто вже йде і на бювет. Ну, продовжую казати, що тепло, хоча вже не, не плюс тридцять. Може, може і добре, що не плюс тридцять.
Он по всему миру. По всему миру он мирал. Ну, в него надо за месяц, за полгода. Я пыталась, но...
Іноді смішні речі жінки розповідають, як послухати. Кажуть, смотрите, это триста шестьдесят пять, это по всему миру. У него по всему миру тысячи отелей. Это такая сеть. В него надо за полгода записываться. Я предлагала большие деньги, меня туда не взяли. Ну, це все, що треба знати. <laughs> Іноді люди самі собі все вигадують, щоб потім було цікавіше, правда? Хоча ні, триста шістдесят п'ять справді хороший готель. Чудовий, можливо, один з найкращих, але, ну, але не аж так, як ця пані розповідає. Ха. Ці собі ще на... У них в червні по червневих цінах нікого не було, вони собі на липень ще сто-двісті гривень закинули більше за кімнату. Молодці. Це ж бізнес. А, і знов хлопець на трьох самокатах. Ще гості приїхали. Можна догадати, що вони недавно приїхали по незасмаглих ногах. Тут не треба довго навіть думати.
Бачите, на ноги ми дивимося з наукової точки зору. Ви на мої теж з наукової точки зору дивитеся. Я сподіваюся. Ну і що, і тут вже чути генератори, тут вже менше людей з валізками. Люди з валізками своїм шумом не заглушують генератори. Тут вже чуєте, власне, генератор. А і дитячі табори, які роблять основний виторг по морозиву, по млинцях, по квасу, ну, можливо, ще по чомусь. Ярмарку нема, ми вже вам розповідали. Ярмарок поїхав. Отак, я підійшов, ще звуку додали, щоб ви краще почули. Змогли відчути атмосферу. То. А тут, де був ярмарок, зараз все дуже гарно. Можна прогулюватись тут. Фактично відновився парк, сквер. Цікаво, чи довго так буде. Поруч будова ведеться, нагадуємо. Е, а от зараз подивимося на центр. Це, будь ласка, видно центр. Так, за кілька хвилин до дванадцятої години, за кілька хвилин до відкриття бювету. Морозиво сила. А діти завжди були рушієм прогресу в торгівлі. Дітям завжди важливо потратити всі гроші, що батьки дали в поїздку. Скільки би батьки не дали? Сто так сто, тисяча так тисяча, мільйон так мільйон. <laughs> Так є. А ми майже, майже біля бювету. Знаю, задумався над тим, щоб в той час, як дуже активно відключають світло, можливо, менша кількість відео на день випускати. Ну, це знову ж таки з турботою про вас в першу чергу. Я розумію, що не буде так, що у людини з'явилося світло, вона поспішає дивитись наше свіже відео. У неї інші справи, які вона має при тому світлі зробити.
Ну, подивимося, як воно піде. Поки що ми намагались не зменшувати, але, але світла стає все менше і менше, якщо вже на то пішло. Та, тут теж чути генератор. Парк сьогодні, бачите, знов не будується. Хтось завжди сміявся, коли я казав десять років тому, що його ще десять років будуть будувати. <laughs> Зараз це зовсім не смішно. А я і зараз скажу, його ще років п'ять будуть будувати. Ну, це знову ж таки <laughs> мінімум. Це якщо ще добудують. <laughs>
Ну, то пусть она тебе надиктует.
Як така така афіша. Ну, більша зірка, більша афіша, напевно, така логіка, правда? Голуби. Бювети, голуби. Юка, бювети, голуби. Жінки спочатку голубам дали їсти, а тепер, тепер дивуються, що всі їх так атакують.